Всім доброго раночку. Сьогодні перший день літа. Вчора була субота, вчора гарненько попрацювали. Отакий фон по газончику. Дивіться, як гарненько. Все збрили, все скосили. Це просто клас. Ну і так цілий день, в принципі, і косили. То там покосили, то там покосили. Що ми ще робили? Сьогодні досадимо батат. Трішки батату. Зараз покажу, як він себе почуває. Микнули крапельку хвилин десять-п'ятнадцять назад. І він має бути прокапаний. Тоді буде вогка земля і його туди досадимо. Привезли ще стаканчик з бататами, з паростками. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось іде крапелька.
Він прокапується. Бачите, тече, все чотенько. Капає. Це він тут, до речі, різний. Це щось пожовкло, незрозуміло. Чому? Треба обірвати. Бачите, є темненький, є світленький.
І от таке ось воно. Має такий вигляд.
Тут садили вже клубнями, мабуть. Бачите, вон воно пішло. О.
Аби там вужака ніякий не сидів, бо буде неприємно. Мурзик вчора спробував
Рибку перший раз цього року.
свіженьку з річки. Пішли, глянемо, що там в березі ми покосили. Вчора ходили по рибу трошки. Ну як, я ходив, а хтось ловив. Але котові було що перекусити. Ну, гасає. Вчора так хотів рибу, що аж пішов туди до нас. По воді, по всьому. Кричить, іде. Вивели городського погуляти. Потім будемо назад іти. Обіцяв вам городину показати минулого разу. Тож обіцянку свою стримую. Побачимо, що там я. Такий у нас фон зараз. Ні хмаринки.
Кіт, я вудочки навіть не брав. Нічого нема в мене з собою. Нічого. Треба ж соображати, ти ж чи малий. Що вудки нема, риби не буде. Все збираюсь раундапом лупануть цю колючу штуку. Якось мені з одного боку шкода в річку лити раундап. А з іншого боку, я думаю, у нас і виходу немає. А ще з іншого боку, не факт, що воно його візьме. Ось, дивіться. Що газон на вулиці, що газон в річці. Колючка повилазила і все. Ну, так ми викосили трап. Мали зберегтися кадри, я вставлю. Ну таке. Кіт, ну куди ти поліз? По болоту, по цьому. Ну пішли, ладно. Опа. Такий вже трапік. Вкрай специфічний. О, щось булька. Дивіться, вже зацвіла ця фігня біленьким. Ой. Йой-йой-йой. Біда печаль. Пішли, кіт, пройдемось. Все гнеться, згинається. Може, взимку його доробити треба буде, чи що? Побачимо. Мурзя. Ну чого ти йдеш? Нема там риби. Ну, там риба є. Вудки в мене немає поймати. Та й вчора щось ходив ловить. Чисто за компанію. А дружина вчора поймала рибу. Ввечері пішли, якраз хвилька стихла. Штіль такий був гарненький. Дивіться, прокосили як. Пташки співають. А тут ця байда росте. Навіть не знаю, як воно зветься, треба загуглити. Може, його посолить якось, да і все, воно зійде. А може, ще їстівне. Хто знає.
Так, ну туди не підемо. Все одно вудки нема, кота дрочити не будемо. Такі справи. Підемо ще городину зараз глянемо. Ми не забуваємо, що у нас війна, треба донатити, допомагати силам оборони. Тривога ще триває, сьогодні теж був важка ніч. Ой. Ну, пішли. Що, кіт, ти там чи ти тут? Ходімо. Пішли подивимося, що там по городу. О, погасав. Да, по хаті так не погасаєш, а по квартирі тим більше. Так, що ми маємо? Зараз покажу вам фон загальний, як воно виглядає. О, до речі, ще люцерочка скошена на перший сінаж. І дощі її згноїли. Щось пішло не так. Дивіться на фон, дивіться на кота, дивіться на ту скотиняку. Валяється. Як його вести додому? Знов буде в душі викликати іхтіандра. Ця кукурудза вже така. До речі, навіть не знаю, чи є якийсь смисл вирощувати її в касетах. Зараз, до речі, туди теж дійдемо, подивимось, що та кукурудза себе показує. Що цю садили просто, сорт незрозумілий. Тобто, яка там селекція, точніше, сорт. Це вся солодка кукурудза. А селекція незрозуміла. Бабця щось полола буряки, якісь зійшли, якісь досівала. Каже, так дивилася, що аж плакала. Очі боліли, придивлялась, де він є, де його нема. Ну так. А ми в місті хочемо, щоб він коштував копійки. Можна виростити навіть на балконі. Взяли з землі да й виростили. Це морква, це не петрушка. У минулого разу були у мене питання. Тут у нас що? Огірки. Зараз подивимося, що з ними за тиждень стало.
Дивіться, вже по третьому листку викидають.
Ну такі все на крапельці.
Ну, крапелька не працювала, дощі були.
Але як сезон дощів закінчиться, почнеться посушливий сезон у нас.
Уже ж у нас якийсь такий, я так розумію, типу субтропічний клімат. Хоча ми в школі вчили ще,
Років тридцять тому, що у нас помірний. Але,
виявляється, ніт. Картопелька наша. Дивіться, як підмахнула.
вже така, он жук сидить, падлюка. Отакий фон по картоплі.
Чотенько все. Молода там вже є. Вчора їли. Кадр вставлю. Подивитись. Ось сюди треба. Ще два рядки агресора.
По крайній мірі давали як агресор, і вже щось з листям не те. Вже листя он поїжене.
Це капець якийсь.
Капуста, як її вирощують, дивіться, вже все поїли. І на вигляд воно таке собі, хоча наче дощі, волога є.
Сонце є, що їй не вистачає. Пересадили. Це ж десь тиждень, тиждень назад пересадили. І воно оце хворіє досі. Дуже дивно. Так, що ти тут капаєшся?
Капаєшся чи не капаєшся? Ну, вода в крапельці є.
До речі, поклали її догори щілиною, звідки вода біжить.
Бачите, мокне. В принципі, там теж мокне. Крапає, але агроволокно намокає.
Тому я гадаю, краще щілинну стрічку класти донизу щілиною. Ну, по крайній мірі, під агроволокно. Бо так воно агроволокно понамокало, поприлипало. Ну, потік, в принципі, нормальний. Отам десь будемо досаджувати. Стаканчик залишився. Це у нас гарбузи. Вони, звісно, дуже густо. Ну, але гарбузи садять, крім насіння і каші, ще садять для того, щоб не ліз бур'ян. Помідорки у нас
Там китиці повикидали. Бачите, будуть помідори.
де менше ще не дуже, де більше ще більше. Тобто урожай має розтягнутися в нормальний термін. Кіт гасає. Так, полуничка. Полуничка цвіте, щось є. Вчора навіть тарілочка якась стояла з нею. Це добре, дітям є що поїсти.
Є вона тут всяка різна. Бабця її тут обробляє капітально. Поле не любить бабця бур'янів. Хоча інколи бур'яни навіть дуже гарненькі. Але, звісно, врожаю не додають. А навіть навпаки. Тут полуничка отака. Вон якийсь кущик гігантели, чи що це таке. Глянемо на нього. Вже таке воно, йолки-палки.
Да? Такий вимахав.
Всі такі ж бздюльки. А цей вимахав. Горох уже,
Вже можна і їсти його.
як знайти ось.
Ось, дивіться, який вже. Да, вже готовий горох. Горох уже готовий. Зараз я навіть гляну.
Дивіться, бачите? Смакота яка. Горох готовий. Баклажанчики стоять. Ну, вони побризкані по-любому. Без цього ніяк. Інакше жук його зразу трахне.
Це гігантелка.
Далі посаджено так трохи там, трохи сям. Як на цю гігантелку завести крапельку. Ну, звідси хіба що якось роздвоїти. Ну, побачимо. Поки не горить, настане посушливий сезон, там побачимо. Ну, а тут суниці. Бачите, один кущ, другий, третій, ну і четвертий. Тобто в такому досить хаотичному порядку. Ніяк воно не знайде своє місце на цьому городі. То там, то сям, то ще десь. А тут уже урожай ми збираємо картоплі. Тут уже картопля така сантиметрів шістдесят-сімдесят. Я ж кажу, вчора вже їли. Гарна, смачна картопля. Не знаю, що це за сорт. Мабуть, типа рів'єри. Бо в бабці молода, тобто рання картопля — це рів'єра. Бачите, ця ж цвіте. Колись синьоглазка так цвіла. Вже, мабуть, і сорту такого немає. Я пам'ятаю, колись він був. Підемо глянемо зараз кукурузу, та що з касети саджали ми. Бо там в березі воно все. Ви ж бачили, да, яка кукуруза? Капітальна. А тут щось таке. Тому в касети її пхать. Ну, таке питання. Напишіть, в кого вийшло, в кого вже є врожай, чи щось схоже на врожай, чи хоч підмахнула вона там прапорцевий листок цей викинула.
Напишіть, буде цікаво. Тут у нас що? Тут у нас кабачки буквою Г ростуть. Ну, прижились. Вони в касетах гарно себе почували. А тут тим паче. Дивіться, які. Уже такі за тиждень вже будуть цвісти. І, можливо, навіть ми їх спробуємо. А кукурузка це з касети. На вигляд вона, можливо, можливо.
Тут воно якось більше якось листочків закладено чи ще щось, не можу сказати.
Агроном я так собі, але по висоті вона дуже поступається тому, що ми просто вкинули землю на березі. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, не пропускайте нових новин про городину, про квіти. Там троянди вже почали зацвітати. За тиждень буде взагалі капітально. Покажу, краса буде неймовірна. З бабцею, може, навіть пройдемось, якщо вона буде в настрої. Такі справи. Тож підтримуємо сили оборони. Не забуваємо, що війна триває. Вона нікуди не ділась, але іншого виходу, як боротись, у нас немає. Тому що ворог підступний. Терористи, що з них взяти. Так, ще хотів показати. Це шпалера ожини, це молодняк у нас. Там велика ще не росте, не цвіте. Ось вже перецвіло, позав'язувались. Зараз покажу так. Отак от, бачите. О, мураха вже лазить. А тут цвіте. І цвіте. Цвіте воно дуже рясно. Ялинка пішла вообще капець. Ну, піду вам ще троянди покажу. Здаля, щоб не псувати наступний огляд. А ви чекайте. Як розцвіте, буде тут краса неймовірна. Просто неймовірна краса тут буде. Дуже рясно цвіте, мороз її не побив. Ну, так, щоб сильно. Червоненькі. А тут у нас менші і менші вже бутони пішли закладати. І такі сякі, і ось жовта. І жовтий піон. Теж покажу, він ще зацвітає.
Дивіться, тут же така, це не чайна, це вона, чи може і чайна. Ну, гарнюня така трояндочка. Такий колір в неї чудернацький. Ну, зацвіте наступного тижня обов'язковий візит буде у нас. Ну все, по квітникам буде пізніше. Вибачайте. Не все зразу. До нових зустрічей.